Громадська організація – це об'єднання, яке не є безпосередньо структурним підрозділом державного органу, але може функціонувати на його базі і за його підтримки. Головна мета взаємодії садочка і громадських організацій – це виховання підростаючого покоління. Успішна участь дошкільнят у вирішенні хоча б невеликої соціальної проблеми сприяє розвитку їхньої позитивної соціальної активності, соціальної творчості. До вашої уваги представлено алгоритм дій співпраці вихователя з громадськістю, який розроблено спільно з колегами і включає 6 пунктів. Перший – вибір організації. Друге – орієнтування на пору року. Третє – використання алгоритму звернення до громадськості. Четверте – підготовка до заходу. П'яте – проведення спільного заходу. Шосте – подяка. Представлено орієнтовний список організацій, з якими ми співпрацюємо з року в рік. Центр естетичного виховання «Юність», громадська організація «З любов'ю у серці», громадська організація «Добре серце», молодіжний центр «Шум», волонтерський центр «Шостка Добро», Вище професійне училище, Шосткінська гімназія, екоцентр Сергія Корнієнко, арт-студія Олесі Волкової. Кожного разу, коли плануємо проведення певного заходу, ми орієнтуємося на пори року. Наприклад, восени ми долучилися до акції «Жменька каштанів» від волонтерського центру «Шостка Добро» та акції «Зігрій бійця» від громадської організації «З любов'ю у серці» міста Шостка. Минулої зими з нашої ініціативи та з підтримкою кав'ярні Coffee Lab UA та громадської організації «З любов'ю у серці» була проведена акція «Пригости військового віртуальною кавою» та акція «Пригости військового смаколиком» разом з Вищим професійним училищем. Весною долучилися до конкурсу «Переможний Великдень» від Шосткинської гімназії та побували на екскурсії в Центрі естетичного виховання «Юність. Школа краси». Також влітку мали змогу долучитися до проєкту «Арт-мурал Україна наш дім» та благодійного багатожанрового онлайн-марафону талантів Шосткінщини «Перлина Європи» від громадської організації «Молодіжний центр «Шум».
Пропоную ознайомитися з алгоритмом звернення до організацій, який містить три пункти. Перший – вступ. Наприклад, «Добрий вечір». Другий – основна частина, яка містить обов'язкову мету. Шановна Юлія Михайлівна, до вас звертаються малята груп «Сонечко» та «Промінчики» ЗДО номер 5 з метою прийняти участь у виставці, яку ви організовуєте, присвяченої до свята Гарбуза. Підкажіть, будь ласка, коли ми можемо завітати до гімназії і принести свої поробки? Третій пункт. Висновок. Дякуємо вам за організацію неймовірно крутих конкурсів. І ми очікуємо на позитивну відповідь. Готуючись до заходу, всі учасники процесу – малята, батьки, педагоги – повинні відчувати важливість власного внеску, розуміти, що в єдності наша користь і сила. Проведені спільні заходи, в які вкладається душа, спільні переживання, емоції, вдячність всіх учасників заходу завжди мають дуже вдалий, крутий результат. Кожного разу намагаємося щиро дякувати та залишати маленький подаруночок від нас.
Мирного неба!
Дякую за увагу! Мирного неба!